Всім привіт! З вами знову Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій і незмінний ведучий Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди, з вами.
двадцять перше листопада, День гідності і свободи, день, коли вийшли на Майдан студенти, а, і вже одинадцять років. Да? дванадцять, двадцять, дві тисячі тринадцятий, дванадцять років вже, як ми в цей день згадуємо всіх, хто пішов, не побоявся, хто підняв голову і розправив крила. І сьогодні у нас, звісно, дійсно важкі часи, і от мені іноді здається, що вони тільки починаються, насправді.
Угу.
Тому що зараз те, що відбувається, і наша реакція нашого суспільства на от цього Міндіч, Зеленський, його шобла п'ять-шість або п'ять-шість це мало. Вони ж всюди, вони ж, ви знаєте, це, да, це як гілка, гілка олки, да?
Ну, лопнув нарив, да. Ага.
Багато гілок, і всюди свої. І всюди, де тільки можна, хтось відгризає від того шматочка, що йому достається державні гроші там сто тисяч на місяць. А хтось відгризає мільйони, а хтось мільярди, а хтось в мільярдах доларів.
Ну і головне, що це системна робота проти нашої держави.
Так, да.
Це не просто якісь там злодії, які щось там крадуть.
І от, звісно, да.
Це, і це почалося з дев'ятнадцятого, це розквітло в дев'ятнадцятому році, коли майданівську команду скинули к величезній радості більшості населення.
Просто, да.
Вони так з задоволенням всередині війни скинули проукраїнську майданівську команду і привели до влади оцю агентуру антимайдана, агентуру Кремля.
Так. І чому я наголошую про гідність? Тому що зараз наша реакція суспільства, якщо ми промовчимо, якщо ми скажемо, та що ми там ту петицію про зняття уряду будемо підписувати, ой, це так складно, да, ускладнено вообще капець. Uh-huh. Якщо ми скажемо, та ну ми маленькі люди, від нас нічого не залежить, то тоді ми хто?
Ну, взагалі країна стоїть на, на краю безодні, на краю катастрофи, тому що не тільки, мало того, що вони здійснювали цю, ну, фактично диверсійну діяльність і продовжують, їх ніяк не, не, не сковернеш з того проти нашої держави, проти нашої оборони, так ще й е, ззовні на нас дивляться і думають, а навіщо їм допомагати, якщо вони такі.
Да, так.
І це така проблема, що вона, вона смер, смертельна проблема.
Да, це, це просто страшно. Вот, да.
І само воно не розсмокчеться ніяк. Це якось це треба...
І, і оці полутона і полуміри, зняти двох міністрів, як вчора це зробили, mm-hmm. це зараз буде така, я б сказала по-іншому, але у нас же ж пиль в очі, пил в очі.
Угу.
Вот, для тих, хто, ой, ну фух, прибрали, Міндіч поїхав, цих двох зашкварених прибрали, фух, тепер буде по-іншому. Так от у нас для вас негарна новина по-іншому буде, тільки якщо мало того, що знимуть цей уряд, мало того, що е, зроблять в е, Верховній Раді нову коаліцію, якщо це можливо буде, мало того, що призначать, от тут треба буде дивитися, кого призначать.
Угу. Угу.
Треба, от якщо навіть знимуть Єрмака, не радійте, його, йому ота зарплата е, завхоза О П, вибачте, до дупи.
Ну, взагалі це смішно, тому що ну, Міндіч взагалі ніякої посади не займав.
Та, звісно. І нічого, і нормально себе чухав, да?
І керував, ні, керував всім, всім урядом. І Єрмак, чи є в нього посада, чи нема посади.
Да ну, це...
Як це змінити? Як це...
Навіть, я, я навіть впевнена, що навіть для, для Європи там і Америки, якщо знімуть Єрмака, це не буде таким прямо знаком, що о, от зараз в Україні все повернеться на сто вісімдесят градусів.
Їх розганяти треба всіх. Ну, да.
Тому що е, нам же ж показали тільки крапочку цих плівок, зупинилися там на чомусь.
Так, так, це тільки початок, да.
Да? От, до речі, четверг це буде засідання е, вже ж сьогодні цієї ради а, «Слуг народу».
Угу.
Зеленський нарешті до них прийде. І навіть якщо вони приймуть рішення зняти Єрмака з його посади, знову ж, це нічого не означає. Навіть якщо приймуть рішення подвинути прем'єрку кудись там на іншу, <laughs> замість Єрмака, це нічого не означає. Тому що,
Ну, давай скажемо прямо, тому що всією цією мафією керує Зеленський.
да, а їм керує Москва.
А його, ну, а як його?
Ну, да.
А його зняти не можна. <laughs>
Тобто, тобто єдине, якщо його просто, я так думаю, от ми не експерти, але ми вже ж в этом варимося, я так думаю, єдине, якщо його просто відсторонять,
Ну да, щоб він ні на що не впливав.
є у тебе дипломатія, от і гуляйся в дипломатію.
Ой.
Але насправді нас ще чекають дуже важкі часи, от незважаючи на те, що здається іноді, що важче вже не буває. Да? Особливо ми. Ми тут сидимо на лінії фронту, нас обстрілюють по сто разів на день. Те, що нас там сітками зверху накрили, дякуємо. І то не всюди ж, ну це ж таке вибірково трішечки. Да. Чекаємо на сто шістдесят кілометрів, до речі, сіток. А, е, а торти це нас не, спас, не рятує, від е, кабів нас це не рятує. Да? Але ми же живемо, сподіваючись на те, Що, по-перше, ми виживемо, і я в це просто вірю двісті відсотків. І, по-друге, наступить такий час, коли ми зможемо щось, не щось, щось це невірне слово, да, що ми почнемо оце переформатування взагалі всюди.
Що ми почнемо перемагати, да.
Mm. Тому що навіть якщо верхівку ту якось вони там завуалюють і зроблять, то все одно це не буде, ну, це буде знову перестановка ліжок, пересування ліжок в борделі. А хотілося б інше, да.
Ну і вся мафія залишиться, да.
І коли ти... А мафія... <laughs> Я згадала, мафія безсмертна, та ну нафіг. <laughs> Да. Вот. А, вот. І тому сьогодні, коли ми кажемо про гідність і згадуємо дві тисячі тринадцятий рік, і коли ми кажемо про дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і далі, а особливо з двадцять другого року, зараз знову постає питання, воно в мене завжди, в принципі, постає, воно в мене не знято з, з, от, в голові. А хто розмінував Чонгар? Да? От зовсім по-іншому зараз ти на це дивишся, да? А ті дороги, котрі були такі гарні-гарні, там, де Чорнобильська АЕС йшла, все було зроблено, прокладені для танків.
Прокладені для танків.
Да?
Да.
А хто ж це зробив? А хто ж зробив так, що зараз є така версія, прибрали звідси військових, бо не вистачало їх Київ захищати. А тут ми чуємо іншу версію, що і з Києва прибирали військових.
Так а звідси.
Тобто це реальна мафія, котра прийшла красти, це у них побочка така. Ну, тому що гроші.
Красти це бонус, да.
Це бонус за те, да, що вони виконують, тобто їм сказали, Україна потрібна бути або е, Українська ес ер ес ер, або її не потрібно бути зовсім. І вам зелене світло, робіть, що хочете. І от вони і роблять, що хочуть. Фортифікації нема, Пе Пе О нема, е, захисту споруд енергозберіга-, енерговидобуваючих, зберігаючих нема, нічого нема. І зараз вони їздять за кордон у відрядження. Ті, на кого повинні бути заведені карні справи, тому що це вже вони допомагають геноциду нашого народу. І зараз сказати, хлопчик не знав, слухайте, ну ми ж не страуси.
Ну, смішно, да, смішно.
Да, це смішно.
Угу.
І от я хочу сказати, скільки загинуло е, друзів, скільки загинуло знайомих, скільки загинуло тих, хто...
Це найважче, да.
Да, це найважче. І зараз е, я дуже не хочу задавати питання за що, тому що я знаю, за що вони гинули і йшли. Але зараз, щоб це було не впустую, треба, да, треба нам тепер, ми живемо не одне життя.
Так, не можна.
Ваня, я, всі, хто поруч, ми живемо ще за тих, хто загинув. І ми не можемо схибити. Я не знаю, чи є вони там на небесах. Як, на неб... Якщо є, то вони точно там. Бо хто загинув за країну, він одразу в рай попадає.
Але хотілося б, щоб ми тут все ж таки відпрацювали це, щоб ми тут зробили все, що від нас можливо, і ще трішечки.
До перемоги, да, до перемоги.
Да, для того, щоб не запитувати потім, не плакати потім і не казати «загинув, а міг би жити». Да? Бо вони гинули, сподіваючись на те, що це не дарма. І ми повинні доказати це. Тому ми вас вітаємо з цим днем. Це не свято, але в цей день ми повинні ще більше згадати і ще на рік вперед собі напланувати, що ми зробили для того, щоб Україна була. Я сподіваюся, вона була, є і буде.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.